Тепер поговоримо на рівні міжнародному. Я вас попереджав. Зверніть, будь ласка, увагу на мої заяви, зверніть, будь ласка, увагу на мої звернення. Долучіть мене в якості свідка. Що ви зробили? Ви почали проти мене відкривати кримінальні справи. Ви зараз переслідуєте Купола, який розказав правду. Ви сьогодні переслідуєте поліцейського Тернопільського, який розказав правду. Ну що ж, давайте побадаємося, подивимося, в кого яйця більше. А е, поки хлопці воюють, е, я буду все, що можна, робити тут і захищати їх так, як я можу це робити. Завдяки гарячій лінії, завдяки розголосу, завдяки запитам, завдяки е, послугам юриста, якого я також оплачую, і завдяки гуманітарній допомоги, яку я відправляю і також оплачую. І е, клянусь пам'яттю свого батька, я жодного разу не зрадив Україну, я жодної копійки не украв із ваших грошей, тому що це треба бути конченим ублюдком, щоб красти гроші, які люди дають на армію. Я навіть шоколадки ні одної не взяв, яка приходить сьогодні військовим. Я вермишелі ні одної не взяв, тому що це військовим, це малозабезпеченим, це переселенцям. Е, і в мене просто, ну, воно в горлі б стало, по-перше. А по-друге, е, я б, мабуть, вже п'ятнами побрався. Я не знаю, як ті чиновники крадуть мільярди і їм все сходить з рук. Вони що, не розуміють, що Господь все бачить і обов'язково потім це окашиться на їхніх дітях. І потім не спрашуйте у Бога, откуда онкологія у ваших дітей. Ладно, у мене я знаю, откуда вона, тому що я працював на хімії, на хімпромі три года. І грузчиком робив, і е, водителем автокари робив, і охранником робив, і уборщиком робив. Так що знаєте, що у мене двадцять років стажа. І я е, не е, цураюся того, ким я був і де я робив. І якщо я останні десять років і працював е, журналістом і головою громадської організації, так до цього я, як всі люди, відпрацював разом з людьми і дуже приємно вражений, і спогади приємні залишилися після тих робот, на яких я був. Хімпром, завод. Е, дай Бог, щоб ви таку жизнь не пройшли школу, може тоді б ціні, цінили б людяність від людей, цінили б наших українців, цінили б наш би народ. І якщо ти став чиновником, то роби все, що ти можеш в силу своїх можливостей для того, щоб допомагати Україні, а не кради в силу своїх можливостей. Що там за манда пише, що я шахрай? Е, убийся об стінку піди. Е, так що ще раз кажу, от Офіс президента мені відповів щодо моїх звернень і запитів. Посміємося вместе, правда ж? От вам і вся серйозність, от вам і вся реформа Укрпочти. Зато директор получає зарплату в місяць мільйон гривень. За що? За те, що мені е, з Офісу президента приходить відповідь на бланки этой мандосі, доця якої во Франції сидить біля Ейфелевої башні і розсусолює на тему годовщини війни. А ти яке... Та, блядь, подожди, дайте я цього придурка, блядь, заблокирую. За- Задовбав уже ж мелькать красними этими. тридцять три серебряника заплатили, сидить дроче строче. Шахрай, шахрай. Е, Доця сидить во Франції біля Ейфелевої башні, розсусолює на тему «Рік пройшов війни». І ти сидиш, дивишся на Ейфелеву башню, корчиш себе. Яке ти маєш вообще право розсусолювати на тему війни, сидячи во Франції, дивлячись на Ейфелеву башню? Хто тобі дав право це робити? Ти спочатку зроби хоч щось для українців, для військових, постой, як наші діти на дорозі, попродавай свої игрушки, е, цяцьки і вещи, якщо тобі є шмотки дорогі для З С У. Потім будеш сидіти розсусолювати на тему года війни, дивлячись на Ейфелеву башню. Аж противно, коли піаряться на війні і розсусолюють на ці теми, сидячи за кордоном, за бугром. А тепер вони всі повилуплювались, повилазили, е, їздили цілий год, е, бабло рубали на концертах, на З С У благодійні концерти робили. А тепер повилазили в Україну, оказується, Україна може воювати і навіть е, відбиватися. Оказується, Україну ніхто не, не захватив, а ми, дураки, потікали. Ну ладно, там за то год поработали, по, по, попіарилися на війні, поїздили з флагом на плечах, е, поробили тури на З С У, порубали бабла по всьому світу Європи, а тепер через год повернулися в Україну, Бабкіни, Хуябкіни, всі остальні Потапи і полтораметровий цей Монатік, і е, корчать із себе волонтерів, е, корчать із себе патріотів, да ще вже і медалі получили. В жопу собі їх засуньте медалі. Е, Ви не заслужуєте і отакого грама, такого ногтя не заслужуєте наших військових, наших справжніх волонтерів, наших жінок, які днями стоять і печуть, і готовлять, і годують передову. А не ця манда Порошенчиха, що фоточку виставила, як вона бутербродики робить. Е, Вчора вона в Лондоні в самому дорогому ресторані сиділа, а сьогодні вона на камеру бутербродики робить. Та щоб ти ними срала два дня тими бутербродиками, гнида, розкрали всю Україну, тепер вони фоточки роблять. Е, Ляшки, Тимошенки, Порошенки, вся мразота, пиздота, яка тридцять років сиділа, розкрадала Україну, геноцидила нас, що нас п'ятдесят мільйонів вже двадцять осталося. Ви війну сюди довели, ви сюди і привели. Це ваша дипломатія, це результат ваших дій, що сьогодні Росія може собі дозволити публічно страчувати наших українців. Це ваша заслуга. А оті всі фоточки, відосики, що ви типа армії допомагаєте, можете собі в жопу засунути. Ви що, реально думаєте, що всі українці тупі? Ви далі нас вважаєте тупими. Як читали на чотирнадцятому году, ви нас использовали, ми дійсно піднялися проти Януковича і банди зека. А ви, гниди, на нас, на Небесній Сотні, вилізли на Банкову, стали президентами, міністрами, верхов... е, е, спікерами, генеральними прокурорами. І що ви зробили? Кого ви посадили? Хоч одного Рига посадили, хоч одного убійцю Небесної Сотні посадили. А сьогодні ви себе корчите патріотів, волонтерів, їздите на передову. Чуєте, ракета полетіла, Порошенко сказав. То ти пердонув з переляку, а каже, що ракета полетіла. Аж тошно дивитися на вас, е, фантазерів і актерів. І якщо ви думаєте, що ви е, завтра після війни знову повернетесь в кабінети, в чини, в Кабміни, в Верховну Раду і Офіс президента, ви хрен угадали. Ні одної фамілії, ні одної гниди, яка до цього, до моменту нападу Росії на Україну була при владі, при владі вже не буде. Це я вам обіцяю ті мені хлопців, які сидять злі як собака на передовій, но обов'язково вернуться з перемогою. А потім спросять із вас за фоточки, за відосики, за все. А я сьогодні займаюся от такими от справами. Розпечатую е, безвісті зниклих І готую е, запити на Міністерство оборони, на Генеральний штаб від родичів загиблих і зниклих безвісти, на Червоний Хрест. Ось, будь ласка, вивчаю людські заяви, звернення. Хто я такий? Я ніхто, зовуть мене не як. Так чого я должен сидіти і тут працювати? Навірно, тому що е, совість у мене просто не дозволяє е, більше сидіть і ігнорить всі ті звернення, які ігнорите ви. Закрили гарячі лінії, закрили урядовий квартал, закрили кабінети, закрилися, відвернулися від людей і думаєте, що да, воно якось пронесе, забудеться. Ніхто нічого не забуде. Люди не достукались до вас, вони достукаються до мене. Я сижу, вивчаю ось звернення, я сижу, розпечатую ваші всі е, ось інформацію про безвісти зниклих. Потім готую запити на ряд державних структур, в тому числі міжнародні організації, Червоний Хрест, і змушую шукати наших бійців, змушую піднімати свої жопи. А ось рахунки у мене, наприклад, на три тисячі тридцять гривень. У мене всі чеки, всі квитанції, всі накладні, до копійки все є. Е, на те, що я профінансував ремонт автомобіля військового завдяки вам, завдяки вашим коштам. Поэтому, знаєте що, якщо б Оскара було хоча б за щось взяти, його б вже розірвали на двох березах. Не СБУшники, так ГПУшники, не ГПУшники, так ще якісь гандони штопані у е, мантіях і в погонах. Но, к сожалению, понимая прекрасно, що на Оскара ніхера немає, потому що Оскар ніхера не краде, його прийдеться или кинуть по беспределу в СІЗО, или просто хлопнуть. А мені що те, що те похер, чесне слово, потому що за год війни я, по-моєму, вже достаточно доніс правди, фактів, доказів, матеріалів розкрадання гуманітарної допомоги, коштів е, деякими фондами лживими, притуловськими і е, державними чиновниками, які працюють на Кремль. Якщо ви з цього не робили виводи і вважали, що це все брехня і вірите єдиному марафону, руху «Чесно», сайту «Українській правді», «Лівому берегу», вибачте, я дуже тоді засмучений з приводу того, що, мабуть, я неправильно зробив, що залишився в цій країні. А Денис Маганов, якого е, угробили здоров'я і бізнес е, е, голосівські мусора і СБУшники, сьогодні, хвала тобі, Господи, все-таки виїхав з цієї країни і сказав, що обов'язково в неї повернеться, але вже в іншу країну, де буде інша влада, народна влада, яка сьогодні, коли в кабінетах сидітимуть хлопці, які сьогодні сидять в окопах, тоді він повернеться в Україну. А коли зараз мародьори, корупціонери і гниди, які піаряться на війні, на крові, на небесних сотнях, на убитих, на революціях на наших, на горі, на смертях, як он Антон Геращенко, як прилітали ракети, Тоша тут как тут со своєю відеокамерою. А зараз ні сном, ні духом Антона Геращенка не чуть. А що таке? А потому що немає хайпа, немає чим розкручувати собі тіктоки. Ну що ж, е, похайпуємо вместе після перемоги, коли прийдуть хлопці. Я вам обіцяю, просмотри многомільйонні вашої публічної казні. Корупціонерів, е, чиновників, які розкрадали у пацанов амуніцію, крали гроші міжнародні, е, клепали кримінальні справи проти пацанов, держать сьогодні по СІЗО за хер собачий, тому що вони свідетелі ваших злочинів і придумані С З Ч, В Л К, яке фальсифікує заключення, воєнкомати, які нас як собак тягають по асфальту, вилавлюють і С целью истребления, а не пополнения армії. Ви хочете армію поповнити? Подивіться, які харі подкармлювали в дев'яносто п'ятому кварталі. Подивіться, які на екранах харі плигають, скачуть мужики на відео в тіктоках, на один плюс один, на каналі Україна, на інших продажних е, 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 каналах мільярдерів. Чого ж ви там не бігаєте з повістками, не забираєте їх і не кидаєте на передову, як ви мені розказували? Ми тебе кинемо на передову і хлопнемо, якщо ти не уїдеш з Донецька в Київ. У вас ще хлопалка не виросла.